Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим рецептом приготування маринованих помідорів. Приступаємо! Починаємо з приготування маринаду. Коли прогріється вода в нас, всипаємо у воду цукор, сіль та оцет. Трохи все перемішуємо, доводимо до кипіння і проварюємо буквально одну хвилину, не більше. Газ виключаємо. Також паралельно я стерилізую кришки на малому вогні приблизно 3-4 хвилини. Далі на дно кожної банки викладаємо нарізану кільцями цибулю товщиною приблизно 1,5-2 см. Десь так по 2-3 кільця, все в залежності, наскільки великою у вас є цибуля. Також викладаємо лаврове листя по 2-3 листочка, декілька зубчиків часнику. Також, якщо хтось любить більш такі гостріші помідори, можете сюди додати червоний пекучий перець, але зовсім трішки, не цілий, буквально десь, я не знаю, 3 см. Вкладаємо петрушку, ось такі невеличкі пучки, якщо ви маєте з такими трошки довшими корінчиками, можете їх вкидати спокійно. Тепер викладаємо сюди помідори. Прям так щільно-щільно я помідори не закладаю, щоб вони не потріскали і просто потім не утворилася одна каша, тому так, більш-менш вільно. Помідори я обирала спеціально невеличкі, щоб вони були тверді доволі. І таким чином закладаємо усі банки.
При кінці я закладаю чорний перець горошком, приблизно десь по пів чайної ложечки. І заливаю нашим маринадом. Заливаємо потроху, не весь відразу, щоб банка не трісла. Перед тим, як будете помідори закладати у банки, обов'язково їх ретельно всі промивайте. Також за потреби можете їх замочити на 30-40 хвилин у холодній такій льодяній воді. Прикриваємо кришками, у мене ось такі кришки на закрутку. І тепер стерилізуємо, заливаємо воду до завуженої такої частини, до горличка майже десь, щоб не доходило, приблизно десь 3 см. І від моменту закипання стерилізуємо приблизно 10 хвилин. Більше не потрібно. Як помідори, побачите, починають тріскати, все, виймаєте обережно, закручуємо. Обов'язково перевертайте кожну банку, дивіться, чи нічого ніде не пропускає. Все, після чого перевертаємо назад наші помідори, охолоджуємо їх повністю і можете відставляти у комірчину на зиму або у погреб чи в пивницю, хто де має їх можливість сховати, тому що вони мають більш бути в такому темному і прохолодному місці. Все доволі просто і саме головне смачно, тому вам бажаю смачного, підписуйтеся на канал Українські домашні страви і всім па-па!